Білосніжна м'якоть під бузковою шкіркою. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І ми продовжуємо огляд на різні сорти картоплі. Розповідаю я вам про характеристики їхні. І сьогодні до вашого огляду картопля Голубий Дунай. Більшості городників з різних країн картопля Голубий Дунай відома як овочева культура з області органічного землеробства. Незважаючи на те, що в процесі варіння шкірка бульб цього сорту залишається яскраво фіолетового кольору, м'якоть картоплі має білосніжне забарвлення. Сорт картоплі Голубий Дунай, або її ще як називають Blue Danube, відноситься до овочевих культур середньораннього терміну дозрівання. При створенні даного сорту було задіяно добре відомий високою стійкістю до більшості хвороб картопля під назвою Сарпі миру. Кущі у цього сорту дуже потужні, середньорослі, облиснені. Бульби мають овальну довгасту форму, великі, з щільною шкіркою, темно-синього кольору і білою м'якоттю. Картопля Голубий Дунай відноситься до високоврожайних сортів. Окремі бульби досягають маси в 250 грам і більше. В кожному кущі формується не менше 8 бульб. Отже, давайте загальні характеристики даної картоплі. Період дозрівання 65-80 днів. Вміст крохмалю 13-16%. Маса товарних бульб від 100 до 200 грам. Кількість бульб у кущі від 8 до 12 штук в середньому. Врожайність 350-400 центнерів з гектара, але можуть бути і більші врожаї. Голубий Дунай має хороший смак, слабо розварюється, підходить для смаження та приготування салатів. При варінні шкірка залишається фіолетовою. В даному картоплі дуже гарна лежкість 95%, колір шкірки синьо-фіолетовий, колір м'якуша білий. Вирощувати картоплю Голубий Дунай можна в будь-якому ґрунті та при будь-якому кліматі, придатному для картоплі. Даний сорт картоплі стійкий до фітофтори, бадилля та бульб, стійкий до парші, чорної ніжки, вірусів, гнилі та картопляного раку. Даний сорт картоплі виведений в Великій Британії. Давайте ж поговоримо про основні переваги вирощування Голубого Дунаю. Отже, переваги полягають в наступному. Даний сорт картоплі стійкий до механічних пошкоджень і розтріскування. Це один з лідерів за смаковими якостями. Голубий Дунай відзначається високою стабільною врожайністю. При правильному зберіганні довго не псується і не проростає. Голубий Дунай має великий ростковий потенціал, може рости і добре плодоносити в збіднених ґрунтах. Також Голубий Дунай стійкий до більшості найбільш шкідливих мікроорганізмів і практично не вражається чорною ніжкою, паршею та й іншими захворюваннями. Сорт можливо культивувати без використання захищаючої від хвороб і шкідників хімічних препаратів. Що можу сказати з особистого досвіду? Даний сорт картоплі вже вирощуємо років так за 5, напевно. Дійсно, зверху фіолетова, всередині біло-білосніжна. Вона залишається постійно, смакові якості досить чудові. Врожайність досить гарна кожного року. Якщо в характеристиках пише 350-400 центнерів з гектару, то це завжди так і є. Можливо, навіть іноді буває і більша врожайність при сприятливих умовах. Якщо брати по кількості бульб, то зачасту буває так, або там не дуже велика кількість бульб, там 6-7, але вони всі або посадкові, або великої фракції, або там 12-14, але вони трішки менші. Так що буває по-різному. Сорт досить подобається, завжди гарно родить, достигається також один із ранніх, середньоранніх він сорт картоплі. Так що про цей сорт картоплі можу сказати тільки одні переваги, одні плюси. Він задовольняє. Навіть таку розкажу одну історію з досвіда. В одних знайомих є маленька дитина, вже підросла, звичайно ж, і вона до картоплі відноситься не дуже, але сорт «Голубий Дунай» споживає дуже з великим задоволенням, чомусь їй сподобалось те, що вона дуже біла, біла, білосніжна. От коли м'якоть жовта чи кремова, їй не подобається, коли білосніжна, то досить, досить полюбляє її. Так що сорт «Голубий Дунай» досить гарний такий сорт. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вирощуєте ви даний сорт картоплі, і якщо так, то які маєте переваги чи недоліки в нього. Буду цікаво почитати вашу думку про даний сорт картоплі. Також ставимо вподобайки під відео, не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.